Люди забарикадували прохід до трансформаторного пункту автівками, готові навіть чергувати там. Таким чином не дають енергетикам відрізати їх будинок від електромережі. Мешканці Будівельників 7 на межі того, що багатоповерхівка буде повністю знеструмлена. Такі заходи компанія «Одеська обласна енергопостачальна компанія» застосовує до цієї адреси через борги управляючої компанії КП «ГЖК».
Підприємство должно РЕСу кошти. Борг составляє біля мільйону гривень. У підприємства нема коштів погасити цей борг. Підприємство платить текущі всі платежі, всі розходи, все-все платить підприємство. Але погасити борг цей немає. ООЕК предупреждав, що 14 числа буде відрізання в дому Строїтелів 7 та Новобілярська 26Б. Ну, как бы не допускаємо ДТЕКу до цього, щоб він відрізав нам світло.
Відключення мало відбутись одразу за двома адресами – Новобілярська, 26Б та Будівельників 7. А це 54 квартири в одній будівлі та 187 в іншій. Це через те, що ці адреси фактично об'єднані в одну юридичну особу.
Нам виділила 20 сім'ям, з яких вісьмеро діточок, міська рада кімнату гуртожитку на Новобілярській 26Б. Зараз нам виключать світло, у нас усе на електриці, там електроплити у нас, бойлери, оце все на електриці. У мене двоє дітей неповнолітніх, є дітки, яким 3 роки. І ми зверталися у міську раду, ми зверталися, щоб, ну, допомогли нам з вирішенням цієї проблеми. І ніхто не хоче нічого нам допомагати. Тобто ми залишилися без житла там, бо у когось зруйновано, у когось окуповано житло. І отримали здесь оці кімнати, так нас і здесь вже виганяють. Бо не буде світла, як же там жити з дітьми.
Будинок Будівельників 7 не газифікований і повністю залежить від електроенергії. З відключенням світла люди там бояться залишитися без тепла та навіть можливості готувати їжу.
Ну как, у нас же дети, у нас же взрослые люди, которые без электричества у нас никак, потому что у нас газа нет. У нас полностью все на электрике, у нас бойлеры, у нас электроплиты, у нас все полностью на электричестве. И даже те же насосы, которые работают от ЮТК, они же подключены, да, они же подключены полностью до электрики.
Це і опалення теж.
Это если сейчас выключить дом полностью, то у нас и отопления не будет.
Бригада ДТЕК декілька разів навідувалась до технічної будівлі. Мешканці будинку та спеціалісти ДТЕК не вступали у відкритий конфлікт. Натомість на місце події прибула поліція.
Это подстанция ДТЭКа, мы приехали выполнить свои обязанности служебные, а нас не пустили сюда.
Ага, і ви про це повідомили поліцію?
Ну, думаю, да, конечно, нас не пускают на наше оборудование, это как бы я считаю, что немножко неправильно.
Після того, як представники ДТЕК покинули місце конфлікту, мешканці будинку направились до виконкому. Потрапити до міськради люди не змогли. На ганку адмінбудівлі вони зустріли посадовців, які пообіцяли вивчити ситуацію.
Ця проблема тягнеться досить давно і вже майже не рік, може бути, Майже, мабуть, більше. От, її вирішували різними способами, але ж досі нічого не змогли зробити. Зі свого боку я питаюсь теж її рішити. Були перемовини з руководством ООЕК, поки що безрезультатно, але я не оставляю надії, що ми зможемо це рішити. Ну, вже всі можливості вичерпані, і реструктуризація, і відтермінування відключення, все це вже було, вопрос, ну, запущений. От, на сьогодні в них лише воно, ну, вони вимагають лише повністю закрити борг.
Наразі все залишається невизначеним. Неофіційно перемовини щодо відключення електроенергії КП «ГЖК» можуть відновитись вже з понеділка.